Вітаю вас на своєму каналі про наївне мистецтво. Мене звати Аліна Конотоп, і у цьому відео я вам розкажу ось про що. Поділюся інформацією вже з власного досвіду. Чого я не знала про наївне мистецтво на момент запису першого відео. Кому цікаво, ось погортайте, не так багато відео на моєму каналі, і знайдіть його. І я не втомлюся повторювати ось що, бо кожного разу YouTube рекомендує моє відео все новим і новим глядачам. Що таке наївне мистецтво? Проговорю ще раз. Це мистецтво, яке створювалося вихідцями з народу, які не мали спеціальної освіти. Це не лише живопис, це і скульптура, українські хати, архітектура, графіка, навіть оці ось глиняні всі речі, гончарство – це ось яскравий приклад народного мистецтва. Якщо ці люди, відповідно, не мали освіти, а цей досвід ось передавався з покоління в покоління, від людини до людини. Так от, тепер починаю розповідати ось, чого я не знала. Уявіть собі, що в 20-30 роки, 1920-30 рік, роботи авторів ось народних продавалися просто на базарях. Серед тих робіт, які ось збереглися, є дуже багато робіт, які не мають авторства. Ці роботи підписані, автор невідомий. Я вам ось для прикладу покажу, як ці роботи виглядали, ось приблизно, щоб ви розуміли, про що зараз іде мова. Так ось, ці роботи продавалися майстрами на базарях. Я розповідаю вам зараз про Полтавщину, але ця інформація може бути актуальною для тих областей, які межують з Полтавщиною, бо я неодноразово натрапляла на інформацію про те, що І на Сумщині, і на Чернігівщині, і на Черкащині створювалися також зразки наївного мистецтва. Ще я ось підозрюю, що наївне мистецтво могло бути поширене, можливо, на Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Одещині. Київщина — яскравий приклад, Марія Приймаченко. От, майстри продавали свої роботи. Хто ж їх купував? Їх купували переважно селяни, бо ці роботи були виконані в народному стилі, зображені на них були люди ось в народному вбранні. Роботи були досить яскравими, гарними, і ось селяни, повертаючись з базарювання, можливо, вони ось продавали яйця, молоко, м'ясо, вторгувавши грошенят, поверталися, бачили ці роботи і їх купували. Ці роботи найчастіше прикрашали стіни сільських хат. Доказом цього є ось що. Нещодавно восени познайомилася з жінкою, у якої зберігалася давня картина на склі. Вона зберігалася на кухні, ось в літній кухні. Робота в досить хорошому стані. Що ж її власниця розказувала, що ця картина висіла у будинку її батьків, вона була маленькою, це вже десь були післявоєнні роки, бо я сказала, що з 1920-ті, 1930 роки, це ось той період, коли ці роботи створювалися. А вже після війни їх забороняли і створювати, і продавати. Це за спогадами Олександри Шабатури, полтавської художниці. Ці спогади записав Кім Скалацький, директор художньої галереї. Я ось це часто повторюю, але я думаю, що це дуже важлива інформація. Хто забороняв? Радянські інспектори. Можливо, по селах ситуація була менш складною. Можливо, цих майстрів не так, ну, скажімо, не так переслідували, не так їм погрожували, бо, можливо, про їх і існування ніхто не знав. Але після того, як я ось за останні півтора місяці провела ось, як для мене, велику кількість заходів, десь 5-6 заходів, і поспілкувалася з людьми з досвідом, то скажу так, що майстри були. Зокрема, Глобинщина, мені назвали два села Романівка та Фрунзівка. Там жили майстри, які створювали подібні роботи на замовлення, і мало чи не в кожній хаті висіли роботи цих майстрів. На жаль, зараз їх уже зрозуміло, що в живих немає, але мені було б дуже цікаво ось дізнатися про це більш детально і, можливо, я про це колись і дізнаюся. От, друга робота, про яку я також дізналася. Проводячи захід, часто люди на початку, коли я ось говорю про наївне мистецтво, вони говорять ось ні, не знають, не чули, не розуміють. Але коли я починаю вже показувати ось картини, ось така картина, така робота, ось інша робота, і починаю тоді вже ось головами кивати. Ось так, так, я таке щось бачила, я таке чула, у будинку батьків таке висіло, у будинку мого товариша висіли ось такі роботи. Де купував, не знаю, де поділися, не знаю, товариша давно немає, але щось подібне бачив. Далі був такий випадок, одна жінка сказала, що у речах її батька, ті, що вже збиралися викидати, була ось схожа картина, картина на склі. Цю картину вона знайшла, фото цієї роботи надіслала мені, і цю картину вдалося врятувати. Тому я звертаюся до вас, своїх глядачів. Якщо ви пам'ятаєте, знаєте, чули про ось подібні роботи, десь вони зберігаються на горищах. Одна жіночка, до речі, говорила, що в неї є робота «Три богатирі» на горищі, треба подивитися, ось їй було, в якому вона стані. Якщо у вас є ось подібні роботи, десь вони зберігаються, ось врятуйте їх. Це можуть бути не лише картини на склі, ДВП або полотні. Це можуть бути і вишиті картини, які також були надзвичайно поширені. Знайдіть їх, ось ці роботи, і ви можете передавати їх по спадку як сімейну реліквію. Якщо вони вам не дуже потрібні, то краще передайте їх до музеїв, місцевих музеїв, щоб люди змогли насолодитися творчістю місцевих майстрів. Якщо ви з цього відео дізналися корисне, цікаве щось, поставте лайк, вподобайку, можете поширити його, скопіювати посилання в соціальних мережах, щоб YouTube побачив його алгоритми, що це відео корисне, цікаве глядачам, і більша кількість, відповідно, людей змогли побачити це відео. А далі показую вам ось власні роботи. Це ось Отака ось картина на склі і ось така також ось маленька. Рамочки купувала я в Аврорі. Ось це, мабуть, що друга чи, ну, щось таке за рахунком робота, бо ось тренувалася перед цим. Ні, це третя робота, а це ось четверта моя робота. Мені ось дуже було цікаво відтворити ось таку, створити картину. Ось так, не знаю, як показати, щоб ось вона була помітною. Рамочку купувала в Аврорі, акрилові фарби купувала в Аврорі. А ще тут я, здається, додавала так трошечки акрилових фарб з блиском. Це вже ось купувала в художньому магазині. Я записала це відео з якою метою? Щоб показати вам, що наївне мистецтво, воно близьке нам, воно не зберігається десь далеко в музеях, в якихось каталогах представлене. Наївне мистецтво – це те, що колись оточувало нас. І, як виявилося, зразки наївного мистецтва досі зберігаються ось на горищах, в якихось речах, які планували викидати. Тому згадайте, передивіться, можете написати в коментарях, якщо ось щось подібне є у вашій життєвій історії. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.